Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго суботнього раночку. Знаю, що сьогодні хто вихідний, нікуди не квапиться, не спішить. Сьогодні можете найдовше, кавалерка, поспати, але роботу ніхто не відміняв. Хто йде сьогодні на роботу, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако. В нас на дворі такий дощ іде, цілу ніч ішов. Я як лупаки втворила, а в нас з ліжка зразу видно балкон, знаєте. Дивлюся на ту погоду, вставати не хочеться. Ну, але я розумію, що треба, і я вам кожного дня говорю, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, стріпатись і взятися до роботи. Знаєте, а сама така важка робота і незамітна, то робити в хаті порядки, або їсти готувати, або прати. Я нині рано лупаки втворила, вже кинула прати. Вже сі помила, вже голову посушила, намалювалася. Стала біля тої шафи і думаю, що робити далі, що вдівати, куди йти. Ну, але дякувати Богові, нині роботи в мене хватає. Бо їде Максим з королевою, зробили замовлення, то треба то все, знаєте, реалізувати, як я говорю. Знаєте, Свята борщ хоче, Максим хоче пельмені, Сергій хоче печінкові оладки. Але я ся вже навчила від королеви. Я тако прийду, борщ я буду готувати, бо він такий не приготує, як я. Я тако прийду, накази роздам, розкажу, що треба робити, скажу: давай, записуй відео, бо все я виділа, чи ти все правильно робиш. Саме головне тепер то все скупити. Дивлюся на ту погоду, думаю, йти, не йти, ну, але треба йти, знаєте, кавалерка. Читаю ваші коментарі, що я вчора була на Данилишиних і порядок в холодильнику зробила. А ви, Боже, та де би до мене сестра прийшла, таке робила, та я би обідалася, я би її з хати вигнала, то кавалерка. У нас така родина, сім'я, не знаю, як правильно сказати, що вони можуть до мене прийти робити, що хотіти, я можу прийти до них робити, що хотіти. Ми на такі ці дрібниці уваги взагалі не звертаємо. Ми такі, які є, і ми робимо то, як нам найбільше пасує. Тобто, якщо я заглянула в холодильник, мені щось не сподобалося, я тут шарну, та й бувайте здорові. Чи живу я там, ви пишете, чи не живу, то є наша хата рідна. І я завжди стараюся прийти туди і, знаєте, тако підкоректувати, знаєте. Я так привикла, напевне, відколи ми самі живемо, що холодильник, кухня, то там було моє. Ну, а привички ніколи не забуваються. А Сергій з королевою рад старатися. Прийшла, де вставай, готуй, що хочеш, то роби. Головне, приготуй щось. Так що, кавалерка, ви сильно мене не бакланьте, бо ми такі є, і я вам навіть відписую. Ну, у нас така сім'я. Я вам завжди говорила, наша сім'я, вона така дивакувата є.
Але любляча, знаєте, любимо один одного. Чи збештати, чи накричати, чи насварити, чи полюбитися, пообніматися. Ну, ми такі є. Життя, як воно є. Отак я можу прийти, відкрити холодильник, повимітати, як королева. Приходить, зараз я сі подивлю, де в тебе порядки. А вона знає, що я прибирати не люблю. Курва, шафа то для мене. Я можу тако відкрити, закидати. Саме головне вчасно закрити, би не повилітало все. У мене таке було, вона приходила не раз, показувала, каже, що там в тебе за такий бась? Ну я така є. Ну але зато на кухні, кухня — це є мій козир. Так що, кавалерка, сильно мене не макланьте. Ну, а якщо вже бештаєте, то бештайте по повній, знаєте. Я до критики відношуся елегантсько. Кавалерка, нині мали Моніку забрати, але Моніка хвора. Каже, з носа тече, хочеш, забирай, але завтра маєш привезти. Я си так подумала, думаю, ні, най дитина сидить вдома, лікується, а на наступний тиждень вже її заберу. Не в суботу, а вже в п'ятницю, або навіть зроблю їй, може, і канікули вже на наступний тиждень, заберу в четвер. Кажу, десь тут в Трускавці діти ходять через один, а в Дрогобичі такі професора, курва, валять всі до школи. Я в нас і мусив вчити, в нас і мусив вчити. Ніц одному дньові не буде. Так що, Аня, якщо ти послухала, ти знаєш, що я зроблю на наступний тиждень, можеш мені не дзвонити, ніц не говорити, я її так заберу. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я ще планую, може, сьогодні постіль поміняю, але неправдиво. Зараз вдіваємось і летимо скоро на закупи. Потім на Данилишиних то все треба віднести, ну а по обіді треба ставати і готувати. Дзвоню до королевки, коли ти будеш? Вона каже, та я не знаю. Таке, знаєте, якесь таке, курва, задрімане, тако би дала раз по шиї, бувайте здорові. Та скажи, в котрій годині. Я не знаю, ще я не то. Та йди до екскурсовода, запитайся, коли будемо на Україні. Я не знаю, я не то. Знаєте, в неї так завжди є. От я так пам'ятаю, ситуація була. Мала їде десь, а лазер треба було зробити. А я кажу до неї: ну та позвони Юлі, та сі запиши. Вона: та то незручно, та то не то, та так мені відповідає. Пише на вайбер. А я сі вкурвила, кажу: дзвони. І що ви думаєте? Вона позвонила, каже: Свята, є віконечко, приходи. Я прийшла з нею, та Юлі говорю, Юля каже: та на що писати, та дзвоніть зразу, та й все. Я кажу: ну видиш, Свята, деколи такі бувають ситуації, що треба самому спитатися або позвонити. Нічого страшного, якщо ні, то тобі людина скаже ні, і бувайте здорові. Так само і тут. Та йди сі спитай, коли будемо на Україні плюс-мінус. Я не знаю, то ще вповім, ще мені скажуть, ще мені то. Я думаю, та ладно, вже коли приїдеш на сер матері, головне їсти нині приготувати, а там вже, знаєте, доїдуть, ну, але зустрічати мушу піти, знаєте. Чи перша ночі, чи друга, чи третя, мушу, знаєте. Я собі будильник наставлю, вже буду їхати. Добре, що Максимчик мій, знаєте, зі мною в коаліції, він мене напише: під'їжджаємо, ходи, то. Одним словом, будемо зустрічати. Так що роботи хватає, кавалерка.
Ви так само стріпуйтеся, я вам меню розказала, що буду на Данилишине готувати. А в мене в хаті купа їди, так як Віталік і я їм, о, то я можу приготувати, тиждень можемо їсти. Не хоче їсти, так полегонько, би сі не поправив, якби хоч 3 кілі ще набрав, так легонько. Я хіба як то скажу, все. Він вже думає, що їсти, що не їсти. Все, там зразу, знаєте. Ні, ні. Ну, а з другої сторони, може, і добре. Бо потім десь і гризти, як то скинути, знаєте. Одним словом, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я йду одіватися, бо ще везуть рушники, пледи везуть. Одним словом, сьогодні буде день трошки.